Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди.
Вітаю усіх присутніх!
Вас вітає екологічна агітбригада «ЕКОДРАЙВ».
Наша мета – привернути увагу до екологічних проблем і закликати до дій заради збереження нашої планети.
Наше кредо – думай глобально, дій локально.
Ми віримо, що кожен може зробити свій внесок заради збереження довкілля. Разом
Разом ми змінимо світ на краще.
Дорогі друзі, ми команда «ЕКОДРАЙВ». Ми зібрались тут, щоб сказати: досить нищити природу.
Я природа, я дарую вам чисте повітря, прозору воду, густі ліси і родючі поля. Але що ви зі мною робите?
Я живу, користуюсь благами, але не замислююсь, що буде далі. Вирубка лісів, забруднення води, винищення тварин. Чи можу я це зупинити?
Ліси, тварин? Та кому вони потрібні? Я мисливець, я рибалка, гроші – ось що головне.
Ти забираєш у нас майбутнє. Ліс – це легені планети, вода – її кров. Як нам жити без них?
Я війна, я руйную міста, палю ліси, отруюю воду, я забираю все, що є на цій землі.
Мої корені спалені, земля отруєна, я не зможу дати плоди.
Вода змішалася з отрутою, риби загинули, я вмираю.
Досить, ми маємо діяти зараз. Ми будемо берегти природу, відновлювати ліси та очищати річки.
Ще не пізно, разом ми зможемо врятувати цей світ.
Почни з себе! Разом ми врятуємо природу.
Відмовтесь від одноразового пластику та використовуйте багаторазові сумки й пляшки.
Захищати тварин і рослин. Разом ми зупинимо незаконне полювання та вирубку лісів.
Боремось за мир, адже війна руйнує не лише життя людей, а й природу.
Посадімо більше дерев та дбаймо про зелені насадження.
Не забруднюйте водойми, використовуйте екологічно чисті мийні засоби. Економте енергію та воду, вимикайте непотрібні прилади та не залишайте кран відкритим.
Через ці прості кроки ми зможемо зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.
Майбутнє за нами!
А ви з нами? Давайте разом! Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
Дбаємо про збереження тепла у класах та домівках.
Ми стежимо, щоб вода не витікала через незакручені крани.
Ми не викидаємо недописані зошити, збираємо макулатуру.
Ми не спалюємо опале листя. Ми щорічно приймаємо участь у висадці саджанців.
Залишаємо тільки екологічно чисті сліди.
Майбутнє за нами, а ви з нами? Давайте разом!
Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна.
Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно. Повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина на весь світ одна. І з гордістю скажу: моя земля, моя земля.